Всім привіт, друзі! Продовжуємо, розвиваємо наш історичний канал. Тема історичні джерела та їхні різновиди. Бажаю вам гарного перегляду, ну а ми поїхали! Наші археологи хочуть зробити для нас минуле справжнім майбутнім. І тому вони, в них є досить важкою роботою знаходити всякі предмети давні, кістки динозаврів, людей, гроші і так далі. Це все називають історичними джерелами. Більшу частину вс- цієї роботи проводять археологи, а інколи й навіть іс- давні історики. Е, Перед тим, як е, е, закінчити ем, ем, роботу з якоюсь знахідкою, її знаходять, я вже казав це, потім відзначають вік або час і здають це все в музей. Також більшу велику частину інформації надають писемні джерела. Наші люди дав... е, ще, ще навчилися е, користуватися камерою е, понад шість тисяч років тому. Наука, що вивчає є, е, історичні джерела, має назву палеографія. Там, наприклад, е, щоб е, е, робота для археологів знахідкою може бути, наприклад, якийсь малюнок на стіні, на каменю, на монеті і, і на багато чому іншому. Усні джерела, вони також надають багато інформації минулого. І існують також етнографічні джерела, вони також надають багато інформації минулого. Ці всі е, відео, кіно і так далі, вони з'явилися тільки в дев'ятнадцятому столітті. І це теж все записувалось на камеру, ті всі знахідки, ті, що знайшли наші археологи. Е, зображальні джерела, вони мають осо- особливо, особливий вигляд. І вони зустрічаються не дуже часто. Одним словом, щоб стати археологом, треба працювати е, дуже, с- дуже складно і, і треба мати багато зусилля. Друзі, е, ставимо лайк і пишіть в коментарях, що мені вам ще розповісти. С- Підпи... Не забуваємо про підписку. З вами був я, Андрій Случак. Всім гарного дня і всім па-па!